До мене одного разу телефонували дуже тупорилі телефонні шахраї. До мене дзвонить жінка і каже: "Доброго дня, мене звати Олена, я консультант Приватбанку, ми заблокували вашу картку". І я кажу: "Нащо?" І вона така: "Пф, так треба було". І я кажу: "Так розблокуйте". І вона така: "Пфу, бля. Так, ми без вас не можемо. Дайте нам свій номер картки". І я кажу: "В мене немає картки Приватбанку". Вона така: "Добре, дякую за розмову", вибиває. Через хвилину часу дзвонить і каже: "Доброго дня, це Оксана, консультант Альфа-банку". І я кажу: "Дивно, бо голос як в Олени з Приватбанку". І вон... І вона каже: "Ні-ні-ні, я не маю до неї відношення". І я такий: "Ну, добре". Каже: "Ми заблокували вашу картку Альфа-банку". І я кажу: так, так розблокуйте". І вона каже: "Ми без вас не можемо". Ну, вже вивчила. І я кажу: ну, ну то добре, в мене немає картки Альфа-банку, але я розумію, що це буде ще довго, блядь". І я кажу: "Дивіться, в мене є картка Монобанку. сорок секунд. Доброго дня, це... Доброго дня, це Оля, консультант Монобанку. Ми заблокували вашу картку". І я такий: "Так розблокуйте". І вона така: "Ми без вас не можемо. Дайте нам свій номер картки". Я кажу: "В мене немає картки Монобанку". І вона така: "Слухай, бля, я тобі якась дурочка, чи що?" І знаєте, мені так прикро стало, так соромно, що я кажу: "Ну давайте я вам дам номер картки". І вона каже: "Лиши собі, блядь. Йди до сраки". І вибила. І я <laughs> дуже сильно надіюся, що десь в їхньому офісі висить моя фотографія, десь отак збоку в рамочці, і там написано «Душніла місяця». Ну, або що коли приходять стажери, то вони такі так: до того не, до того не дзвони, бо собі гірше, блядь.